Занадто сильно українці останнім часом недооцінюють ворога. Тобто, ну, знову ж таки, навіяне оце бачення російської армії. Спочатку ми думали, що це могутня армія, потім ми зрозуміли, що могутньої армії в принципі не існує. Будь-яка армія рано чи пізно може стати переможною армією. Ми це побачили на росіянах, зараз ми це побачили на Ізраїлі, коли вторгнулись тоді на мопедах, якщо я не помиляюсь, так, бойовики Хамас.
Так. І тоді було питання до великої ізраїльської розвідки.
Тобто, так, це могутня розвідка, але вони пропустили. Тому ось завжди не можна недооцінювати ворога. Оце як ми зараз, там, останній рік всі зрозуміли, що от, Збройні сили такі могутні, вони зупинили другу армію світу, то вони будуть воювати, перемога там вже от пройде декілька місяців, як казали, в серпні будемо в Криму, маємо те, що маємо. Я вважаю, що оце, що недооцінення ворога якраз то і спричиняє, що люди не згуртовані, і спричиняє тому, що українські там сили не досягають таких успіхів, які всі очікують. А справу ми маємо, ну, з серйозним ворогом, тому що ну, Росія там наслідує приклад Великого Радянського Союзу, як вони його описують. А там, ну, колись бійців готували, вони так само готують. Так, звичайно, як і в кожній армії є якісь недосвідчені, які так само, як і я, прийшли з цивільного життя. Якби мене в березні минулого року відправили на фронт, то я би не вмів того робити, що я вмію зараз. І я би був не настільки корисний там на фронті. Так само з їхньої сторони. Вони там відправляють недосвідчених, та ми про них так говоримо. Але ми не забуваємо, що в них є і так само потужна розвідка, в них є, я не знаю, як правильно назвати це, але люди, які в армії з психологією працюють, тобто на ворога, психологічні роботи, оці ІПСО, оце все, що ми зараз тут отримуємо, те, що вони нам подають, всякі фейки, то, ну, ці люди над цим працюють, в це вкладаються гроші, пропаганда, в це вкладаються гроші, і великі гроші.
Пропаганда.
Люди навіть не усвідомлюють цивільним, як вони якби вникли в цю справу і дізнались про це, то вони би були шоковані. Скільки пропаганди, яку вони споживають, будучи у Львові, чи в Закарпатті, чи в Києві, скільки грошей тратиться на те, щоб вони споживали цю пропаганду. Знову ж таки, спеціальні підрозділи, спеціальні війська, які виконують там важкі спецоперації. Ми про них не чуємо, тому що, ну, там, вони би деморалізували людей, суспільство, інколи військових, але вони трапляються.